Вітаємо у лабораторії морських інтелектуальних технологій Aqua AI та презентуємо вантажні судна. Перед вами справжні плавучі фабрики, які транспортують величезні обсяги товарів між континентами. Вони працюють за чітко розробленими маршрутами, долаючи тисячі кілометрів через океани. Завдяки законам фізики ці масивні судна залишаються на поверхні води, хоча важать сотні тисяч тонн. Конструкція корпусу забезпечує підйомну силу, що компенсує силу тяжіння, а спеціальні баластні танки допомагають стабілізувати судно в штормових умовах. На борту кожного судна використовують навігаційні системи, радари і GPS-системи, які допомагають уникати небезпек та оптимізувати маршрут. Це дозволяє вантажним суднам ефективно і безпечно доставляти товари в порти по всьому світу, підтримуючи глобальну економіку.